Вийшли з Каринкою на вулицю покидати літачком. Коротше, у нас авіашоу, але Кароліна хоче бавитися сама. <laughs> Не хоче, щоб я кидав. Дала мені м'яча, каже, на, будеш ловити його. Запускай. Воу! Ще б чуть-чуть і в підвал полетів. Або комусь на балкон. Ну, в тебе багато сили. Ти тільки поїла, та?
Зараз буде максимальна сальто.
Ну давай максимальне сальто. Воу! Реально зробив максимальне сальто. Він зробив петлю Нестерова. Давай. Вау! Так, я перший. Вернулися ми додому. Що будемо розв'язувати завдання з Gravity Falls? Бо тут є і розмальовки, і наліпки 30 наклеїв. Кароліна вже їх порозклеювала. І також у нас є завдання.
Трошечки.
Завдання, напевно, складні. Тут не пише на скільки років, плюс там 3, 4, 5.
Я трошечки так порозклеювала.
Не пише, але я Каролінці допоможу. Трошечки порозклеювала Gravity Falls.
Ага. А ти продаш ці наліпки?
Так, вони тут всередині є. Вон є ручки, я тобі тут покладу. Будеш собі брати, які хочеш. Може, завдання будемо виконувати.
Їжачок.
Твій любимий розовий, так?
Угу.
Так, Gravity Falls. Давай подивимося, що в Gravity Falls.
А от.
Он ці наклеєчки. Ну, Кароліна деякі розклеїла. І тут багато є всяких прикольних. Їх можна клеїти, що тут в альбомчику, що можеш в себе в блокнотиках, так?
Угу.
Ой, а ти що, заснула? Спати хочеш? Обнімає таточка. Ну, багато тут наклеючок. Так, давай ті наклеєчки тобі туди покладу. Так, в нас тут є така от розмальовка Gravity Falls. Потім є таке завдання. Бачиш, тут склади слова. Ну, тут буде тяжко, напевно.
А я тут, розмалювала букву.
Розмалювала. Які букви тут є? Що пише?
Тут С, У і С.
А разом?
Сус.
Правильно. Сус. Тут, коротше, скільки слів можна скласти із букв слова суперсекретно?
Це дуже для мене тяжке.
Дуже тяжке. Ну, подумаємо, а ну і скажи любе слово суперсекретно, що можна скласти.
Супер секретно.
Можна написати супер. Можна написати секрет. У нас тут ще такий якийсь цікавий хамелеон. Навіть не знаю, він був в мультику чи ні?
Я його не бачила навіть.
Не бачила, якийсь суперсекретний. Тут розфарбували ми гнома. Допоможи Мейбл розфарбувати у різні кольори веселку, яка виходить з рота цього гнома. Ми розмалювали. Каролінка у нас стала Мейбл. Так, далі в нас тут. Усе можливо. Скільки разів з'являється Сус на цій дивній картинці? Порахуй і напиши. А ну давай порахуємо, скільки тут сусів. Давай шукаємо.
Один.
Один. А де? Тут сосиска?
Добре, це буде сосиска.
Чи то якась рука?
Ну, покажи, де тут є суси?
О,
Один є сус, ще. Є ще тут суси чи нема?
Вот сус.
Два суси. А оцей з рота виліз, то сус чи ні?
Так.
Три суса. Коротше, раз, два, три знайшли. Де тут ще? Все? Закінчилися?
От тут ще.
Чотири. П'ять.
Ти що зараз? Той
Шість. Сім.
З плитою.
Вісім. Дев'ять. 10. 11.
Три. Мій дядько Стас.
Угу. Де ще є?
Тут.
12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 18. Може, оцей ще? 19.
Та той вже був.
20. Вже був? Ну то що, 19 їх, та? А якщо перевернути, може, тут ще суси якісь в перевернутому стані є? Є чи нема? А ну. Нема. Що, їх 19 чи 20?
Напевно, скоріше все, 20 або 11.
20 або 11. Ну, ми не будемо писати, потім, може, перерахуємо. Так, дивні істоти. Усередині загадкових щоденників є текст, який потрібно розшифрувати. Лише так можна відкрити усі таємниці Gravity Falls. Дивись, тут є знаки, і кожен знак означає якусь у нас літеру. Використай код і доповни потрібні букви назви цих дивних істот. Так, давай подумаємо. Бери ручку. Зараз будемо тут знаходити коди. Рожево, pink?
Ага.
То ти будеш писати? Давай, цей знак у нас що означає? Яку букву? Ну, секрети, тут є відповіді до секретів.
Отут.
Яка це буква?
Це буква Д.
Н, правильно, пиши. Добре, написала. А тут, де рука, це яка буква?
М. М.
Ми. Добре, пиши букву Ми. Тепер читай, що за слово получилося.
Г. Н. О. М.
Разом як слово буде?
Г. М. Гном.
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 Бачиш? Тепер давай оце будемо.
Ту качку.
<laughs> Ну, то ти відгадала, це яка? Оця рибка, це буква К. Навіть не треба писати качка. А тута.
Треба скласти слово динарій.
Так. <laughs> Ну, бач. Ну, давай пиши, це яка в нас буква?
М.
М? Сосна. Знак сосни.
Отут.
Як ця буква називається?
Д.
Добре, пиши букву Д. І в нас вийшло слово.
Ті ріжок.
Єдиноріг.
Єдиноріг.
Добре. Переходимо далі. Цікаві завдання. Так, тут у нас розмальовка просто. Мейбл, коли ти цього навчилася? Дивись, вона вміє бавитися в баскетбол. Кидати м'ячика в кільце. Тобі подобається така гра?
Ага.
Хотіла би таки зіграти, покидати в кільце?
Ми можемо її розмалювати.
Можемо. Давай дійдемо до кінця, подивимося, що тут ще є. Це вражає. Угу. Це цьоця, бач, танцює.
А я тут трошечки домалювала.
Угу. У лісі мешкають загадкові істоти. Кароліна приклеїла от знак питання Суса. Хто це в нас?
Такі.
Лав. Ще й сердечко домалювала. Тобі подобаються гноми?
Я просто домалювала, щоб було красиво.
Ну, бачиш, тепер дуже красиво. Так, у нас тут Мейбл, що відганяє гномів. Мейбл знає, що з ними робити. Ну, я так думаю. Ого, дивися, Діппер, він якийсь кіт. Мейбл теж киця. Дядько Стен качка. А це хто в нас? Сус? Так, ну тут Кароліна єдинорожка свого розмалювала.
Я поставила.
Чудово. Мені подобається ця реальність. Там, де Діппер такий качок. Так, мрія Мейбл здійснилася. Що, вона покаталася на якійсь качці? Тяжко зрозуміти, що це за такий малюнок, то його треба розмалювати, щоб бачити, що це є. Моторошно чи не так? Угу. Ведмедик якийсь з крилами. Так, у нас тут не всі єдинороги милі. Угу. Мейбл вже, дивись, єдинорожка трошки відлупцювала. О, секретні завдання. Будь спостережливим, знайди та обведи трьох зловмисників, які шукають Мейбл. Ану, давай на цій картинці треба знайти трьох зловмисників, які хочуть впіймати Мейбл. Давай, шукай. Де вони тут є?
О.
Є один. Давай його обводь. Оп, ми знайшли одного гнома. Ще залишилося два. Є другий. Знайшли ми другого гноміка. І ще десь має бути. Є. Знайшли. Три. Так, словесна плутанина. Допоможи Діперу відшукати у Філворді імена деяких істот, які живуть у Gravity Falls. Тут дуже тяжко, тут треба слова шукати. От можете зупинити і шукайте оці от слова. Наприклад, єдиноріг. Найкраще шукати його, ну, типу, шукаєте першу букву Є, і потім дивитеся, ага, букви Д нема. Чик. Нема. Що, будемо шукати ті слова?
Угу.
Тут треба єдиноріг знайти слово. Я вже знайшов. От звідси єдиноріг. Отак закреслити. Від букви Є до букви Г. Можна зробити ось так. Єдиноріг. Оп.
Ось так, що ми його знайшли. А тут ставимо галочку. Зрозуміла як?
Угу.
Будеш теж так робити?
Ага.
Ну, давай, шукай.
Тепер будемо складати оце.
Що там пише? Читай.
Г, Н, О і М.
Значить, слово.
Гном.
Першим треба знайти букву Г. Шукай букву Г. Отут.
Ну.
Ну, тепер ти сама. Букву Г. Є?
О.
Є. Шукай, чи біля неї є буква Н. Нема? Давай шукай наступну букву Г. Давай. Та, а тепер шукай Г, Н, О, М. Гном треба знайти.
Отут О.
Є?
Є.
Ні, треба друга буква Н. Після Г має буква бути Н.
То як тут робити дуже тяжко. Треба просто повести отак.
Ну та, там, де слово гном, там треба обвести.
Отак.
Та, обводь. Але так, щоб захопити тільки ті чотири букви. Г, Н, О і М кінчається. Ну, виходить в тебе? Так, тепер вбік. Та не так. А що ти, то в тебе що буде гномн? От сюди. Ось так. От, і ми знайшли гнома. Став галочку. Отут, що ми гнома знайшли. Бачиш, знайшли вже два слова. Наступне слово яке?
Наступне слово оце.
Читай, що це за слово.
З, О, М, Б, І,
І разом як слово пишеться? Ну, точніше читається.
І. Зомбі.
Зомбі?
Ага.
Ну, давай шукаємо зомбі. Де є буква З? Давай я тобі так поставлю, щоб тобі легше, бо воно в мене на колінах лежить. Тяжко через мене шукати. Шукай букву З.
Так. А вот це.
З. Добре, наступна буква має бути О. Є біля неї О?
Нема.
Нема. Добре, шукай іншу букву З. Тяжко знайти букву другу З.
Тут.
Є, добре, З. Наступна буква О. Є біля неї буква О? Зразу біля цієї букви З треба дивитися вверх, вниз, вліво, вправо. Чи є буква О?
Отак треба провести.
Ні, не проводити. Дивись, ми знайшли букву З, правильно?
А.
Далі буква О. Є біля неї О? Є буква О, ось.
Є.
Потім треба біля букви О знайти букву М. Є буква М?
Є.
Добре, потім букву Б і букву І. Бачиш? І разом зомбі.
Д.
І коли ти знайшла, ти далі ведеш ось так. Ось так. Обводиш це слово. Все. А тут ставиш галочку, що ми його знайшли. Молодець. Щоб легше було шукати, можеш шукати такі маленькі. Он є феї. Нема.
Н.
Нема. Тоді шукаємо, дивись, наступну. Якщо дуже тяжко шукати, просто так ведеш. Ось так, і шукаєш букву Ф. От, нема, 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 нема букви Ф, нема букви Ф. О, є буква Ф. Тепер знов букву, якщо Ф, наступна буква Е. Є буква Е від неї?
Є.
Добре, є, значить є Ф. А наступна яка літера?
Тут.
Й, є.
Є.
І далі обводиш.
Я сама.
Ось так. Добре, сама. Знайшла фей. Ну, все, став галочку, де феї. Кароліна так сиділа біля мене, я її поставив туди, вона лягла, потім пересіла, перекочувалась, сповзла, перекотилася. Ну, діти, вони ж такі, вони на місці взагалі не можуть сидіти ні секунди, ні хвилиночки. Так, зараз завдання, вона шукає букву В. Ти знайшла тільки одну букву В? Сердечко намалювала, що їй сподобалося завдання. Ну, це тяжкувато для більших діток, але бачу, що її зацікавило. Тобі цікаво? Цікаво. Ну, якщо їй підказувати, то цікаво. Слова затяжкі дуже великі. Якби були менші слова і такі простіші, то я думаю, що їй було б набагато легше. Але в загальному філворди. Бачу, сподобалося.
Ми можемо то завдання пропустити.
Добре. Окей, давай пропустимо то завдання. Ми знайшли 3 слова. 4 навіть. Так, багато кольорів.
Да, мені зачекай, зачекай, зачекай.
Ну, то та лабіринти. Лабіринт. Ну, давай. Дивися.
То так не виплетуємо.
Допоможи Діперу повернути щоденник, перш ніж він потрапить до чужих рук. От Діпер, заходь, і треба до щоденника добратися. Можеш малювати лінію. Йди, йди. Так, шукаємо вхід. Ну, це любимі оці лабіринти Каролінки. Так. Ще десь трошки, і ми, напевно, доберемося. Так. Нема виходу. Треба назад. Так, давай. Шукай, шукай, шукай.
Угу. Так.
Ой, ти сюди зайшла.
Не туди. Ну давай вертайся. Отак як ти. Ні, цим ішла, йди назад. Так. Пробуй інший коридорчик. Так. Ну. Що там у нас? Дійшли? Є, добралися.
Є.
Молодець. Допомогла Діперу.
Там повиплетували все.
Ну, так. Так, Діпер розробив спеціальну систему кольорів для кожного номера. Бач, тут пише: перший це є бежевий, другий рожевий, третій кавовий, четвертий фіолетовий, п'ятий чорний, шостий блакитний, сьомий коричневий, восьмий персиковий, дев'ятий зелений і 0 білий. Будеш розмальовувати. Це картина по кольорах.
А, добре, буду.
Тут є цифра, наприклад, яку ти хочеш вибрати спочатку. Рожевим хочеш малювати? В тебе якраз рожевий.
Так.
Шукай тоді. Шукаєш номер 2, отут на картинці, там, де он, бачиш цифра 2. І оцей трикутничок треба замалювати двійку. Малюй.
Добре.
Коротше, Кароліна малює картину. Я не знаю, у нас всіх тих кольорів нема, там бежевий, бережевий, як Кароліна каже, в нього не бежевий, а бережевий. Типу, з берези <laughs> сміється. Хай малює, і потім в кінці ми покажемо результат, який у нас получився, що ж там нам закодував наш Діпер. Мені вже теж інтересно, я вже в кінці покажу сам результатик. А в загальному Кароліні дуже подобається робити ці всі завдання, лабіринти, всякі секрети. Ой, скільки попало. Що там виходить?
Получається, дивись.
Я бачу, там вже починає вимальовуватися. Так, рви серветку, то мені. Добре, а то тобі. Так. Коротше, прийшла весна і що? І сопельки вернулися.
Ага.
Що до тата, що до Кароліни. Добре, що я аквамаріс. Будемо пшикати? Давай. Тут і тобі, і мені. Раз. Витирай скоренько, щоб не текло. І другий. Давай. Другий. Все. Хочеш татові пшикнути? О, тепер цей. Цю ніздрю. Давай. Давай. О! Каролінка промила носика татові. А яка щаслива! <laughs> Що, ти тата полікувала?
Я навіть чула, що як вшикає.
Як пшикає, почула? Ну, бачиш, сподобалося?
Класно, Аквамаріс, морська водичка.
Я навіть мамі можу таке зробити.
Та ти вже лікарка зі стажем, ти вже стільки іграшок перелікувала. Стільки радості в дитини, що вона не запшикала татові носика, полікувала. От ви дайте своїм дітям хоч раз волю, щоб вони дозволили собі вам щось чи зробити їсти, чи полікувати, чи поприбирати, допомогти. Вони такі будуть щасливі і задоволені. А я дивлюсь на ту картину, а там ж намальоване пухля у цьому мозаїці, що Діппер намалював. І насправді там не пухля буде, там щось вимальовується таке інтересне.
Не знаю, хто в мене получився.
Ну, давай показуй, нам теж вже всім інтересно, бо там мав бути пухля, ніби Діппер, а вийшло, що це Мейбл.
Ме.
Бачите?
Має.
Красиво. Клас. Нам не вистачило, коротше, кольорів в цих ручках, мусили брати фломастери. А фломастери закінчився бежевий-бережевий. І тому получився ось такий от у нас.
Дивись. Дивись, а замість того бережного я поміняла таке.
А, поставила гелеву ручку. Ну, тут вон не хватило. Так, бачу, Мейбл в носі колупається. <laughs> В неї теж сопелька, може їй теж аквамарісом пшикнути. Добре, це ми вже завершили. От Кароліна ще порозмальовувала тих діперів. Вау, а тут в нас що? Якщо тобі доведеться потрапити у Gravity Falls, завітай до Хижки чудес. Ти би хотіла завітати в Хижку чудес?
Ага.
Там цікаво, правда?
Ага.
Там всякі є статуетки, типу як музей. Кароліні, напевно, подобається ходити в музеї, так? Дивитися на всякі картини. Цей щоденник відкриє тобі всі таємниці Gravity Falls. Ну, Кароліна теж такий хотіла щоденник, він якраз продається. І закінчує в нас це літо Gravity Falls було жахливо вражаючим. А тобі сподобалися всі історії в Gravity Falls?
Ага.
Ти би хотіла продовження мультика?
Угу.
Ну, все, бачите.
А там навіть змінилася заставка.
Казка закінчилася. Та, змінилася в кінці заставка, коли оцей Біл прийшов і хотів захопити їх. Тут в кінці, дивися, можна оце вирізати і зробити собі закладку в книжки або в розмальовки. Ну тут, от, бачите, якраз Діппер і Мейбл такі налякані біля Gravity Falls стоять, що прилетів оцей Біл. Але вони Біла що? Перемогли?
Ага.
<laughs> Кароліна каже, що це заправка. Це не заправка, це водонапірна станція. Там воду зберігають в такій бочці на висоті. І потім вона під тиском йде вниз і розходиться по всіх будинках в селі, і люди мають воду.
Ага.
Бачиш, водонапірна така станція. Ну, вона не тільки для хат, вона ще там для всяких різних таких інфраструктурних будівель.
Дивись, я от цей от та штуку зробила.
Угу. Ну все, казочка закінчилася. А що треба казати, якщо казочка закінчилася?
Ох, хто каже.
А ох, хто казочці кінець, а хто слухав?
Молодець.
Молодець, правильно.